В Україні активно триває розробка безпілотників дальнього радіусу дії. Нещодавно Стратком ЗСУ опублікував десяток рекордних за дальністю ударів по території Росії. Ми вирішили трохи детальніше зупинитися на кожному з них і нагадати, що вдалося пошкодити чи знищити під час атак. Вітаємо! Ви на каналі ай Телл, і сьогодні I Tell You про санкції, які вводяться на Росії за допомогою українських дронів. Першим в цьому відео згадаємо удар по нафтопереробному заводі у місті Кстово. дванадцятого березня двадцять четвертого року дрон ГУР подолав відстань у приблизно вісімсот кілометрів і досягнув цілі. За даними джерел, ударний безпілотник потрапив прямо в установку перегонки нафти, що стало причиною зупинки роботи заводу. Атака стала продовженням низки спецоперацій проти ворожих ен пе зе. тринадцятого березня двадцять четвертого року безпілотник ес бе у долетів до Ленінградської області. А відстань удару склала приблизно вісімсот десять кілометрів. Очевидно, що ціллю був місцевий ен пе зе у місті Кіриші, який входить до переліку найбільших нафтопереробних заводів Росії. В результаті атаки було пошкоджено головну установку перегонки нафти, і щонайменше половина виробництва була зупинена. другого березня двадцять четвертого року безпілотник досягнув міста Санкт-Петербург, відстань польоту вісімсот сімдесят кілометрів. Ймовірно, ціллю атаки ЗМІ називали місцеву нафтобазу «Руч'ї». Тоді відпрацювала місцева система пе пе о, і уламки від ракет та безпілотника впали на будинок, що розташований поруч з нафтобазою, трохи не досягнувши цілі. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року безпілотник пролетів близько вісімсот сімдесят п'яти кілометрів до Сизрані Самарської області. Було атаковано місцевий нафтопереробний завод і розпочалася пожежа. Площа займання становила близько п'ятсот квадратних метрів. Сталося загорання та пошкодження установки з переробки нафтопродуктів, по факту найтехнологічнішу і найкоштовнішу складову нафтопереробних заводів. двадцять першого січня двадцять четвертого року безпілотниками ес бе у було атаковано нафтовий термінал «Усть-Луга Ойл» у Ленінградській області. Ціль ураження перебувала на відстані приблизно дев'ятсот кілометрів від українського кордону. Враження такої цілі стало значним успіхом, адже тут перероблялося пальне, яке, зокрема, постачалося і для військ ер еф, якого, очевидно, вони недоотримали. А зараз ми хочемо подякувати за підтримку нашого каналу людям, імена яких ви бачите на екрані. Щиро дякуємо, що допомагаєте створювати і покращувати український контент. Ви, до речі, також можете долучитися, ставши спонсором на Ютубі, BuyMeACoffee або базі від Монобанку. Усі посилання будуть в описі під цим відео. Вранці двадцять третього березня двадцять четвертого року було неспокійно на ще одному нафтопереробному заводі за дев'ятсот сімдесят кілометрів від українського кордону. Безпілотник вразив ен пе зе, який знаходиться поруч з містом Новокуйбишевськ. Ціль досить важлива, адже там виробляють пальне для реактивних двигунів, масла для ракетоносіїв та легкових автомобілів. другого квітня двадцять четвертого року, подолавши тисячу двісті кілометрів, українські дрони атакували нафтопереробний завод «Танеко» у Нижньокамську, що у Республіці Татарстан. Спочатку з'явилися повідомлення, що все збито і руйнувань нема, але все ж таки згодом було повідомлено, що на території заводу виникла пожежа. В результаті атаки, за повідомленнями джерел, ен пе зе втратив п'ятдесят відсотків своєї виробничої потужності. Також вранці другого квітня двадцять четвертого року українські дрони досягли міста Єлабуган у тому ж таки Татарстані. Удар стався на відстані тисячу триста кілометрів від українського кордону. Внаслідок удару сталися значні руйнування виробничих потужностей шахедів, а також загибель навченого персоналу, що, в принципі, значно уповільнило виробництво в наступні місяці. дев'ятого травня двадцять четвертого року український дрон дістався Башкирії, спокійно пролетівши близько тисячу п'ятсот кілометрів. Було атаковано підприємство «Салават Нефтеоргсинтез», яке займається переробленням нафти. Безпілотник вдарив по установці каталітичного трекінгу, а на території заводу виникла пожежа. Наразі це рекордна відстань, яку подолав український безпілотник, і становить вона приблизно тисячу вісімсот кілометрів. Це майже стільки ж, як і дальність дії ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Безпілотник ГУР двадцять шостого травня атакував радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей Вороніж-М у місті Орську. Виведення з ладу такого типу станцій досить важливе для наших військових, адже вона могла відслідковувати цілі на відстані до шести тисяч кілометрів, такі як, наприклад, пуски нашими військовими ракет «Атакамс». Сподіваємось, що рекорд подоланої безпілотником відстані протримається не дуже довго, і вже зовсім скоро ми дізнаємось про нові уражені цілі на території держави-терористки, які полегшать виконання завдань нашим військовим. Я дякую вам за перегляд, обов'язково поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.